Добрий день, вітаю жителів громади. І сьогодні з нами на зв'язку Микола Ткаченко, староста Калинівського старостинського округу.
Доброго дня.
Пан Миколо, давно не спілкувалися із вами. Розкажіть, будь ласка, які справи за цей період, що було зроблено у старостаті, як вирішили проблеми жителів?
Так, ми зразу, скажімо так, перейшли з літа зразу до зими. Тобто воно дуже непривично, літо дуже було таке жарке, насищене. Справлялися ми з усіма проблемами, які на нас покладали наші, скажімо так, і погодні умови, і ті обставини, в яких ми опинялися. Були в нас складнощі з водою, так як у, по всій громаді, але ми, скажімо так, справлялися, можна сказати, на відмінно. З усього періоду, коли в нас були блекаути, коли вимикалося світло, ми десь максимум тиждень користувалися генератором для того, щоб підкачувати зі свердловини, до речі, нової свердловини, воду для населення. А то в основному забезпечували одним насосом, одною скважиною повністю весь населений пункт. Все, що стосується Калинівки. І Широке у нас теж одна скважина. Ми туди навіть навіть не виїздили з генератором для запуску скважин. Тобто хватало, люди з розумінням відносилися до того, що перебої із постачанням електроенергії, і великих таких проблем у нас майже не було.
Наразі дуже важливо підготуватися до зими. Ми розуміємо, що зима не буде легкою. Які у вас плани, як і що будете робити?
Відкрили ми ще одну свердловину, тобто були передані в експлуатацію нам свердловина. У нас там башта Рожновського стоїть. Була розроблена проектно-технічна документація на додаткову свердловину, яка успішно в цьому році була запущена в експлуатацію.
У старостаті багато живе людей, яким потрібна допомога, особливо у зимовий період, можливо, паливо, дрова, вугілля. Чи є можливості у громади і старостату допомогти таким людям?
В плані підготовці ми, скажімо так, Готуємося і готуємося. Ми почали готуватися ми ще влітку, тобто коли ми проводили певні зачистки нашої під'їзної дороги, у нас там були проведені певні роботи по розчистці дерев, які виходять на межі траси. Було узгоджено з службою автомобільних доріг, ми центральну дорогу почистили, тобто силами комунального підприємства ми певну заготівлю зробили, іменно самих, що, що стосується дров. І зараз також ми не перестаємо готуватись до зими, бо, на жаль, це один із старостинських округів, який до сих пір у нашій громаді опалюється твердопаливними котлами. Тобто нам потребує, наша школа, садочок потребують і дрова, і вугілля, так же само і старостат, саме приміщення старостату і будинку культури. В старостаті ми зробили, всі компактно помістилися. Тут у нас і ФАП, і бібліотека, і комунальне підприємство. Ну, опять-таки, для зручності, для економії, ну і для безпеки також. Продовжуємо заготовку дров. Зараз проходить тендер на закупівлю також брикетів для школи. Тобто поки що буде закуплено тридцять тонн. У нас ті роки також було такий об'єм. Але тридцять тонн це хватало на, скажімо так, на зимовий період. І більш-менш м'яка зима, тоді нам хватає цього. А якщо ні, то взагалі то сам об'єм, запланований об'єм сімдесят тонн. Тобто я думаю, що питань не буде в цьому взагалі. Добре, зима буде тепла, як завжди, і ми ще й зекономимо певні тони брикетів, які ми плануємо закупити, ми ще й зекономимо на слідуючий опалювальний сезон.
Давайте пригадаємо пункти незламності, які працювали у громаді. Чи цієї зими цей досвід може допомогти?
Так, кожен рік ми забезпечуємо безперебійне існування наших закладів освіти в першу чергу, ну і старостату. Є у нас генератор, є у нас генератор, він, ну, перш за все, він задіяний під видобування води, тобто під електронасос. Він знаходиться безпосередньо біля самої свердловини. Є у нас запас палива, зокрема бензина. сім з половиною кіловат у нас генератор. Цього достатньо для того, щоб видобувати водичку. І що стосується школи. В школі у нас є також генератор і в садіку. В закладі освіти у нас дві котельні. Одна із них в дитячому садочку і друга в школі. І там, і там є генератори. І геть на такий великий-великий, скажімо так, блекаут, не дай Бог, у нас є дизельний генератор.
який нам було передано і встановлено, і підключено. Тобто запитана буде і школа, і дитячий садочок, і одна свердловина, і друга свердловина. Два генератори окремо є в школі, окремо є в дитячому садочку. Тобто ми в школі, коли запускаємо генератори, у нас там у спортзалі є можливість, там є додаткові розетки, є можливість розгорнути миттєво пункт незламності, там окремий вхід і так далі. Тобто це все передбачено.
Як зараз йде навчання? Розпочався новий навчальний рік. Ми знаємо, що навчальні заклади громади були готові. А як ситуація зараз?
Дай Бог здоров'я всім тим людям, які приклали максимум зусиль. Я розумію, що в даний час це дуже непросто. Завдяки нашому керівництву, депутатському корпусу, у нас було побудовано бомбосховище, і ми в цьому році розпочали рік, як в довоєнні роки. На жаль, це так звучить, але так воно є. Дітки дійсно пішли всі в школу, тобто питань нема ніяких, дуже радісні, дуже задоволені. Тобто за ці, скажімо так, роки війни дуже не вистачає дітям спілкування між собою. І вони дуже раді, щоб іменно в цьому році розпочалося іменно так.
Микола Анатолійович, і наприкінці традиційно ваші побажання мешканцям старостату.
Ну, воно, воно одне єдине побажання, щоб жителі нашого старостату, нашої громади, нашої країни поскоріше дочекалися закінчення війни, перемоги, і щоб настали мирні часи. Це таке глобальне. Ну, а всі останні побажання, вони витікають після того, як. Ну і перш за все, це процвітання нашої громади. У нас є всі потенційні можливості для процвітання. Ну і у нас тоді все буде. І буде рекреаційна зона розвиватися. Це головне на те, що ми, скажімо так, потенційно готові вже. Тобто у нас є прекрасний берег лиману, прекрасний під'їзд ми зробили, ми успіли до початку війни. У нас там і освітлення є, у нас там і водогін туди підведений. Тобто стартанемо ми дуже швидко і буде все добре.
Дякуємо за участь у програмі. Бажаю, щоб було багато можливостей зробити багато для жителів старостату. Сьогодні з нами на зв'язку був Микола Ткаченко, староста Калинівського старостинського округу. Дякую, до нової зустрічі.